Привіт! Цей подкаст є стислим викладом основних ідей книг та авторів. Увімкни його в дорозі чи на фоні, коли займаєшся домашніми справами, щоб повз тебе не пройшли сучасні та класичні праці з філософії та соціології. Приємного прослуховування! Привіт, друзі! Раді вітати вас у нашому подкасті, де ми разом заглядаємо у глибини філософії і культури. Без пафосу, але з розумом. Сьогодні поговоримо про мислителя, якого складно не помітити в сучасному інтелектуальному просторі – Бьон-Чхоль Хан. Так, ім'я звучить як герой наукової фантастики, але повірте, його тексти часто лякають більше, ніж будь-який космічний жах. Бьон-Чхоль Хан народився в Південній Кореї, проте більшу частину життя провів у Німеччині. Спершу він вивчав металургію. Так, філософ з базою в інженерії, ніби це якийсь персонаж із фільму про хакерів. Потім життя різко розвернулося. Він занурився в німецьку філософію, захопився Гайдегером, Адорно, Фуко та іншими мислителями, які замість ранкової кави пили парадокси буття. Хан захистив дисертацію в Базельському університеті, а згодом викладав у кількох німецьких вишах. Але найважливіше, він один із тих сучасних філософів, які пишуть не для вузького академічного клубу, а для всіх, хто відчуває, що в наш час щось пішло не так. У його книгах майже немає термінологічного болота, зате є холодний аналіз суспільства, у якому ми з вами горимо, як у мікрохвильовці. Сьогодні ми спробуємо розібратися, чому Бьон-Чхоль Хан вважає наше суспільство втомленим, чому він критикує позитивність, свободу вибору, навіть медитацію, і чому його тексти ріжуть по-живому, хоча написані спокійною мовою майже без емоцій. Бьон-Чхоль Хан – це філософ, який ніби випав з майбутнього, щоб пояснити нам, чому ми так виснажені, хоча й живемо у світі, який постійно закликає нас бути щасливими, продуктивними і вмотивованими. Він один із тих, хто не просто критикує капіталізм чи цифрову добу, а робить це так тонко і елегантно, що відчуваєш, тобі не читають нотацію, а ніби тихо, але нещадно розбирають тебе на запчастини. Його головна ідея – ми живемо в епосі надлишку. Надлишку інформації, можливостей, рішень і, головне, надлишку позитивності. У своїй знаменитій книзі про суспільство втоми він пояснює, що теперішній режим влади не ґрунтується на заборонах, а на добровільному примушенні себе до продуктивності. Ми більше не раби, яких змушують працювати під страхом покарання. Ми самі себе експлуатуємо, бо віримо, що це шлях до самореалізації. І це, за Ханом, не звільнення, це нова форма підпорядкування.
Ще один ключовий напрям його думки – критика сучасної цифрової прозорості. Він вважає, що прагнення зробити все видимим і доступним для перегляду знищує саму можливість довіри, таїнства, відчуженості, а отже і справжньої свободи. Прозорість стає новою формою контролю, де ми добровільно виставляємо себе на вітрину і самі перетворюємося на продукти. Хан також говорить про нову форму насилля, не через пряме примушення, а через надмірну мотивацію. Нас надихають, мотивують, заливають книгами про саморозвиток і відео з порадами, як стати найкращою версією себе. І ми настільки захоплюємось цим, що починаємо зневажати власну слабкість, втому, тривогу, а потім вигоряємо і вважаємо це власною провиною. Хан каже, що це не просто індивідуальна проблема, це симптом цілого соціального устрою, який знецінює будь-яку форму неспроможності. Ще одна цікава думка стосовно часу. За Ханом сучасне суспільство втратило здатність до контемпляції, до мовчазного перебування в моменті. Ми постійно гортаємо, перемикаємо, продукуємо. Час більше не відчувається як плин або глибина, він розпадається на нескінченну послідовність заразів. Через це ми втрачаємо контакт з буттям, у гайдегерівському сенсі, з фундаментальним питанням про те, ким ми є і що означає бути. Іронія в тому, що Хан сам пише в дуже лаконічному стилі. Його книги короткі, без зайвих пояснень, але за кожним реченням ціла прірва. Він не дає рецептів, не веде за руку. Він скоріше відкриває двері і показує: он, подивися, що там коїться. А далі сам вирішуй, чи ти туди зайдеш. Його критика не злісна і не апокаліптична. Це радше сумна філософія, така, що визнає, ми самі стали частиною механізму, який нас же і виснажує. І вихід із цього не в ще одному курсі продуктивності, а в поверненні до тиші, до глибини, до здатності просто бути. Епоха надлишку за Пьоном Чхоль Ханом – це не просто час, коли в нас багато речей. Це радше фундаментальна зміна способу буття, у якій усе, що колись було рідкісним, обмеженим або навіть сакральним, тепер доступне, швидке, гіперактивне і майже миттєво втрачає цінність. Ми більше не маємо браку. Ми маємо перенасичення. У цьому світі надмір – це не виняток, а норма. І тут мова йде не лише про матеріальні речі. Надлишок інформації, надлишок візуального шуму, надлишок контактів, надлишок вимог до себе – усе це створює середовище, в якому вже не діє класичне насилля, де хтось змушує тебе щось робити. Ти сам собі пан, сам собі кат, сам собі менеджер. І це, як не дивно, страшніше. Раніше влада діяла через обмеження. Тобі казали, що не можна. Тепер вона діє через позитивність. Тобі кажуть, що ти можеш усе. Але разом із цією уявною свободою приходить відчуття, що ти ніколи недостатній, що ти повинен ще трохи краще, ще трохи ефективніше, ще трохи швидше.
У світі, де надто багато всього, особливо порівнянь, ідеалів і моделей, ти завжди почуваєшся ніби позаду. У цій логіці надлишку ми перестаємо відчувати міру. Ми більше не знаємо, де зупинитися. Ми переглядаємо сотні відео, гортаємо стрічки, читаємо по верхах, бо боїмося щось пропустити. Але чим більше ми споживаємо, тим менше ми засвоюємо. Це не багатство знань, це інфляція смислів. Мислення перетворюється на спазматичне кліпання очей по поверхні безодні. І в цьому всьому ключова біда. Надлишок не просто втомлює, він знищує глибину. Уяви, що перед тобою 100 пісень, 100 книжок, 100 людей, 100 можливостей, але часу, уваги і внутрішньої тиші в тебе немає, щоби зануритись бодай в одну. Ти ковзаєш. Це не рух у майбутнє, це вічне зараз, яке ні до чого не веде. Ти ніби біжиш, але стоїш на місці. І ще одна річ, яку підкреслює Хан. У надлишку ми втрачаємо здатність до негативного. А саме негативне, тиша, пауза, відмова, зупинка дозволяє нам переосмислювати, обирати, творити. Але якщо все повинно бути приємним, легким, позитивним, ми просто не вчимося терпіти незнання, нудьгу, сумнів. А без них немає мислення. Є лише лайки, серця і ще один мотиваційний спіч. Тож епоха надлишку – це не лише комфорт і зручність. Це стан, у якому розпадаються старі форми суб'єктивності. Ми більше не суб'єкти, які діють. Ми стаємо об'єктами, які нескінченно реагують, і чим більше ми прагнемо досягти всього, тим менше залишаємо простору для чогось справжнього. Коли Бьон-Чхоль Хан говорить про прозорість, він не має на увазі банальне «будьте чесними». Йдеться про глибший культурний та політичний процес, у якому вимога до всього бути видимим, зрозумілим, публічним і відкритим перетворюється на нову форму контролю. Уяви собі світ, де вже не можна нічого сховати. Не тому, що тобі заборонено, а тому, що від тебе очікують повної відкритості. Твої думки, твої емоції, твої дії – усе має бути доступне для перегляду, лайку, коментування і аналізу. Хан вважає, що прозорість, яку так часто подають як чесноту, насправді може бути глибоко репресивною. Вона руйнує довіру. Якщо я повинен знати все про іншого і водночас бути відкритим настільки, щоб інші знали все про мене, то вже немає простору для уяви, для здогаду, для інтимності. Зникає таємниця, зникає неоднозначність. А разом із ними зникає й сам суб'єкт. Бо суб'єкт не існує у світлі, він формується в тіні. Цифрова прозорість – це не просто нова норма поведінки, це ціла економіка уваги, де люди самі себе демонструють, продають, формують як бренд. Це добровільна виставка себе на ринку символічних цінностей. І в цьому процесі не залишилося нічого, що не можна було б монетизувати. Навіть емоції, навіть переживання, навіть сум – усе перетворюється на контент.
Прозорість тут означає не відкритість для спілкування, а розкладення на компоненти, які можна швидко оцінити. Хан говорить про те, що прозорість винищує негативність, тобто будь-яку непередбачуваність, спротив, відмову бути зрозумілим до кінця. А саме з цих речей складається культура, етика, мистецтво, інтимність. Якщо все має бути зрозуміло і прозоро, ми втрачаємо глибину, бо глибина завжди трохи темна, завжди приховує щось, що ще не назване, не оформлене. У цьому сенсі прозорість стає антифілософською. Вона не дає поставити питання, бо все вже зведено до зрозумілої відповіді. Іронія в тому, що в суспільстві прозорості ми не стаємо ближчими один до одного. Ми стаємо більш самотніми, бо замість реальної присутності іншої людини ми отримуємо лише її публічний образ – відредагований, контрольований, ідеалізований. І замість справжнього спілкування ми маємо нескінчений обмін зображеннями і реакціями. Це не довіра, це транзакція. У цифровій прозорості людина вже не суб'єкт діалогу, вона об'єкт спостереження. І що найстрашніше, вона погоджується з цим. Вона сама тягнеться до світла, до публічності, до визнання, до оцінки. Бо тепер бути невидимим означає не існувати. І в цьому, як показує Хан, полягає нова форма підпорядкування, більш витончена, ніж будь-який цензор минулого. Тебе не змушують, ти сам хочеш бути прозорим. А потім дивуєшся, чому тобі не вистачає повітря. Бьон-Чхоль Хан пише про надмірну мотивацію як про нову форму насилля, яка діє не ззовні, а зсередини. У світі, де панує культ продуктивності й самореалізації, людина вже не потребує батога. Вона сама себе штовхає вперед. Вона хоче досягати, вдосконалюватися, бути кращою версією себе. І ця внутрішня вимога, яка звучить як натхнення, насправді часто є тихим криком, бо мотивація, що не має меж, не звільняє, а виснажує. За Ханом, сучасне суспільство перейшло від дисциплінарного режиму до режиму досягнень. Раніше тебе змушували, сьогодні ти сам себе надихаєш. І в цьому прихована пастка. Бо тепер, коли ти не встигаєш, не досягаєш, не показуєш результату, ніхто не винен, крім тебе. Це не система погана, не умови несприятливі, не обставини жорсткі. Це ти недостатньо старався, недостатньо працював, недостатньо хотів. Тобі просто треба ще раз переглянути ранкову мотиваційну промову, ще раз пройти курс тайм-менеджменту, ще раз перезапустити себе. Ця надмірна мотивація породжує нову людину. Не ту, що бореться за права чи проти несправедливості, а ту, що бореться з собою. Людину, яка постійно веде внутрішню війну з власною втомою, апатією, недосконалістю. Їй здається, що кожна хвилина має бути продуктивною, кожен день кроком уперед. І саме тому, коли вона не справляється, вона не протестує, вона соромиться, вона мовчки згоряє від відчуття провини і неспроможності. Бо вона щиро вірить, що це її особиста поразка.
Хан говорить, що в цій системі навіть медитація, відпочинок, тиша більше не простір для відновлення. Вони перетворюються на інструменти підвищення ефективності. Ти не відпочиваєш, щоби бути, ти відпочиваєш, щоби завтра ще краще працювати. Все, навіть спокій, навіть дихання, навіть відключення від інтернету вже інвестується в твою майбутню продуктивність. Надмірна мотивація забирає у тебе право бути слабким, помилятися, сумніватися. Вона знищує людську міру. І ще один важливий момент. Коли вся твоя цінність визначається досягненнями, ти стаєш не людиною, а проєктом. Постійно незавершеним, відкритим, недосконалим проєктом, який треба оновлювати, прокачувати, оптимізувати. Це створює нескінчену напругу. Ти ніколи не доходиш до точки, де можеш просто сказати «я достатній». Бо ідея достатності суперечить самій логіці надмірної мотивації. Усе завжди може бути ще трохи краще. А отже, ти завжди трохи не такий. Надмірна мотивація – це не просто культурна мода, це глибока трансформація того, як ми мислимо себе. І Хан показує, що поки ми не визнаємо право на втому, право на мовчання, право на недосконалість, ми будемо далі горіти з посмішкою на обличчі. Бо нам здається, що ми просто недостатньо надихнулися. Бьон-Чхоль Хан у своїх роздумах про час виходить далеко за межі звичайного уявлення про годинники, календарі і дедлайни. Для нього час – це не просто послідовність подій або сірий фон, на якому розгортається наше життя. Це спосіб, яким ми переживаємо буття, спосіб, у який ми відчуваємо себе як суб'єкти. І саме у сучасному світі за Ханом цей досвід часу глибоко змінюється. Він розпадається, розмивається і врешті-решт зникає. Наш час став фрагментованим і розірваним. Ми живемо в режимі нескінчених заразів, де минуле швидко забувається, а майбутнє стискається до набору завдань і цілей. Замість того, щоб просто бути, ми постійно перебуваємо в стані руху, руху вперед, руху вгору, руху до наступного пункту. Час більше не має глибини або сенсу, він стає поверхневим потоком інформації і подій, які ми ковзаємо очима, не занурюючись у них по-справжньому. Хан наголошує, що ця втрата глибини у сприйнятті часу руйнує здатність до контемпляції, до зупинки і роздумів. У класичному розумінні філософії контемпляція – це не просто роздумування, це особливий стан часу, коли ми дозволяємо собі зупинитися і бути присутніми тут і зараз. Це момент, коли час стає простором для смислу і переживання, а не лише для продуктивності і планування. В сучасному світі такої зупинки немає. Час перетворився на нескінчений ланцюг справ, які треба виконати, новин, які треба прочитати, образів, які треба прокрутити. У цій гонитві ми втрачаємо зв'язок із самим собою і зі світом. Ми стаємо пасивними споживачами моментів, які не встигаємо прожити повноцінно, а отже і не встигаємо осмислити.
Крім того, Хан звертає увагу на те, що у наш час зникає розуміння часу як простору для прийняття, для терпіння, для вміння бути у невизначеності. Ми звикли до миттєвих результатів, миттєвого задоволення, миттєвих відповідей. Але справжній філософський досвід часу – це досвід очікування, сумніву, напруги і навіть нудьги. Без них неможливо дійти до глибшого розуміння себе і світу. Тож у творах Пьона Чхоль Хана час – це не лише категорія фізична чи соціальна. Це питання нашої здатності до повноти життя, до глибини переживання і до свободи. Втрачаючи час, який можна зупинити і прожити, ми втрачаємо саму сутність існування. І його виклик полягає в тому, щоб ми знову навчились цінувати цей час не як ресурс для використання, а як простір для буття. Окрім уже згаданих тем, Бьон-Чхоль Хан торкається ще кількох дуже важливих аспектів сучасного життя, які нерідко залишаються поза увагою, але мають величезне значення для розуміння нашої доби. Він багато говорить про втрату уваги, про те, як надмір інформації і стимулів роблять наше сприйняття поверхневим і розпорошеним. У світі, де все кричить і блимить, людина перестає вміти зосереджуватися на одному і важливому, адже її увагу безжально захоплюють нескінчені подразники. Це не просто проблема продуктивності, це проблема самоідентичності, бо увага – це те, що формує нашу свідомість і досвід. Ще одна важлива тема – це ерозія емпатії і справжніх міжлюдських зв'язків. У світі цифрових комунікацій ми часто маємо ілюзію близькості, але ця близькість химерна і швидкоплинна. Хан показує, що замість глибоких, повноцінних відносин ми отримуємо поверхневі обміни лайками і реакціями, які не здатні задовольнити потребу в істинній людській присутності і розумінні. Така ситуація веде до соціальної ізоляції, навіть коли люди опиняються на зв'язку в будь-який момент. Він також говорить про те, що сучасна культура захоплена продуктивністю і успіхом настільки, що забуває про красу і цінність спокою, пасивності, нічого не роблення. Для Хана це важливо, бо саме в стані спокою народжується справжнє мислення і творчість. Світ, у якому все має бути активним і корисним, перетворюється на машину, яка виснажує своїх операторів. Бьон-Чхоль Хан багато уваги приділяє критиці сучасної форми суб'єктивності. Людина сьогодні часто сприймається як проєкт, як продукт, що має бути завжди оновленим, оптимізованим і адаптованим до ринку. Це веде до втрати почуття цілісності і справжньої автономії, бо все життя зводиться до постійного самоаналізу і самоконтролю. Нарешті, у його творах звучить сум про втрату сакрального і глибокого сенсу у світі, який став надто раціональним, надто прозорим і надто контролюваним. Хан нагадує, що людина не може жити лише раціональністю і інформацією. Їй потрібна містика, загадка, неочевидність, простір для містичних переживань і духовності, хоч би якою скептичною людина не була.
Ці теми разом утворюють широку картину сучасного світу, у якому ми живемо. Світу, де технології, культура, економіка змінюють не лише зовнішнє середовище, а й саму природу людського існування. І Хан пропонує не просто критикувати, а думати про нові способи бути у цьому світі, зберігаючи людську гідність і глибину. Бьон-Чхоль Хан – це мислитель, який вміє гостро й точно діагностувати виклики нашого часу. Його сильна сторона – це вміння помічати тонкі, але надзвичайно важливі процеси, які зазвичай залишаються поза увагою більшості. Він говорить про сучасність без зайвого пафосу, але водночас філософською глибиною, що робить його думки цінними і для звичайних людей, і для тих, хто хоче копнути глибше. Його критика цифрової прозорості, надмірної мотивації чи втрати часу – це виклик нашій звичній комфортній рутині, який змушує задуматися і переосмислити спосіб життя. Втім, у його підході можна помітити й деякі обмеження. Іноді його аналіз може здаватися надто песимістичним і навіть трохи елітарним, ніби він пише для вузького кола інтелектуалів, а не для масового слухача. Його образ світу іноді втрачає простір для надії або радості, що теж є важливою частиною людського досвіду. Але, можливо, саме ця гірка правда і робить його філософію такою актуальною, бо вона ламає ілюзії, а це перший крок до справжніх змін. Цей випуск вийшов саме завдяки вашим порадам, бо я читаю кожен коментар і завжди по мірі можливості враховую ваші думки. Дякую, що ви зі мною. Разом робимо цей простір розумнішим і цікавішим.